Хочу вам розповісти про корову. Буде дуже цікаво. Мабуть, ви здогадалися, що корова вегетаріанка. Влітку корова їсть траву, а взимку їсть сіно і солому. А ще вона дуже полюбляє овочі і фрукти, моркву, буряк, яблуко. Діти корови називаються телятками. Народжуються вони доволі великими, розміром дорослої собаки. І відразу можуть ходити, але трохи хиткі і падають. Але згодом починають бігати і навіть брикатись. Телятка ростуть поруч з мамою коровою, вони п'ють молоко з її дійок. Унизу живота вони знаходяться, і по ним тече молоко. Корова розмовляє з телятком, облизує його, каже му. А коли довго не бачить його, то свариться на нього і гукає. Корови відчувають, коли їх люблять. Поведінкою вони схожі на собак. Відкликаються на своє ім'я, люблять, коли їх гладять по спинці, чухають за вушком. А ще вони люблять, коли від них відганяють мух, які їм часто надокучають на пасовиську. Люблять також, коли їх пригощають смаколиком. Коли вона вдячна, то може облизнути своїм довгим язиком твою руку. На язиці є випуклості, які шкрябають і лоскочуть. Корови дуже розумні створіння. Якщо назвати корову ім'ям і ставитися до неї як до окремої особи, то вона буде давати дуже багато молока. Корови бувають рогаті і безрогі. Ще відрізняються забарвленням свого хутра. Бувають чорні, руденькі, світлокоричневі, білі та чорнорябі. Ніс у корови холодний, мокрий, твердий, пружинистий. Для людини потрібно випивати два літра води в день, щоб бути здоровим. А для корови, як ти думаєш, скільки потрібно води? За один свій водопій вона може випити два, а інколи п'ять відер води. А якщо п'є з калюжі, то можна помітити, що калюжа зникає і залишається тільки мокре місце. Уявляєте, який у корови живіт? Улітку корови полюбляють залазити у воду і там лежати. Таким чином вони охолоджуються від спеки та ховаються від надокучливих мух. Ось такі цікаві корови, великі та добрі.